Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби відбулося 96 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 92 авіаційних удари. Здійснив 110 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку сили оборони відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Іванівка, Табаївка та ще 20 атак противника в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 6 ворожих атак в районі населеного пункту Терни Донецької області.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 9 атак противника в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 19 атак ворога в районах Бердичів, Орлівки, Сєвєрного, Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де ворог 25 разів намагався прорвати оборону наших військ. Крім того, українські воїни відбили 8 атак противника в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда Донецької області.
Втрати противника за добу склали 850 окупантів, один танк, 16 бойових броньованих машин та стільки ж артилерійських систем. Сьогодні ж командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук повідомив, що на сході країни нами було збито чергові російські бомбардувальники Су-34. Перший з них ввечері 26 лютого, а другий о 14:00 27 лютого. При таких втратах бойової та спеціальної авіації росіяни мали б замислитися, принаймні на якийсь час припинити авіаційні м'ясні штурми, написав командувач Олещук. Таким чином, з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну силами оборони було знищено 342 літаки противника. Україні необхідні 1,5 мільярди євро, щоб законтрактувати українських виробників БПЛА. Ця сума вже доведена до партнерів по коаліції дронів, розповіла в інтерв'ю Forbes Україна заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. 500 мільйонів євро з цієї суми мають піти на виробництво FPV-дронів. Це мета на 2024, і нам треба прискорюватися. Українські виробники готові виконувати контракти на достатньо великі суми. Чекаємо зворотній зв'язок, сказала вона. Як відомо, дронову коаліцію складають 8 країн. Мета України, за словами Катерини Черногоренко, залучити щонайменше 20 країн, зокрема Туреччину. 15 країн об'єдналися в коаліцію для надання Україні ракет середньої і великої дальності та бомб.
Про її створення оголосив президент Франції Еммануель Макрон за підсумками неформального саміту щодо підтримки України, скликаного у понеділок за його ініціативи. Наш меседж полягатиме в тому, щоб продемонструвати нашу рішучість зробити все необхідне, щоб перемогти Росію. Ми не фаталісти, не в режимі приреченості, ми сповнені рішучості, пояснив президент Франції. В основі коаліції пропозиція влади Чехії, яка запропонувала країнам об'єднатися для закупівлі боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів, за межами Європейського Союзу. Нагадаємо, на Мюнхенській безпековій конференції чеський президент Петр Павел заявив, що Чехія знайшла до 800 тисяч снарядів стандартного калібру НАТО, які може за кілька тижнів відправити в Україну, якщо отримає фінансування для доставки. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що його країна виділить понад 100 мільйонів євро на реалізацію чеського плану. Він відмовився уточнити, які саме країни за межами Європи можуть бути залучені до виробництва та продажі цих боєприпасів. Це таємниця, сказав він. У свою чергу прем'єр-міністр Португалії Антоніу Кошта, який також був присутній у Парижі, запевнив, що міністри оборони ЄС представлять протягом наступних 10 днів конкретний план щодо посилення спроможності замовляти боєприпаси для підтримки військових зусиль українського народу. Під час неформального саміту лідерів країн Євросоюзу, який відбувся в Парижі 26 лютого, окрім забезпечення України боєприпасами, сторони обговорили питання безпосередньої участі власних армій у війні з Росією на території України. За словами польського президента Анджея Дуди, найбільш пристрасна дискусія точилася навколо питання про, як він сказав, введення військ в Україну. Анджей Дуда зауважив, що поки немає ніяких конкретних рішень у цьому питанні. Сьогодні немає консенсусу щодо відправки наземних військ офіційним, передбачуваним і схваленим способом. Але в динаміці нічого не можна виключати. Ми зробимо все необхідне, щоб Росія не виграла цю війну, пояснив у свою чергу президент Франції Еммануель Макрон. Він також вважає, що Росія може атакувати країни НАТО в найближчі кілька років. Я можу підтвердити, що є країни, які готові відправити свої війська в Україну. Є країни, які говорять ніколи, серед яких Словаччина. І є країни, які кажуть, що цю пропозицію потрібно розглянути, у свою чергу заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Нагадаємо, що 25 лютого під час прес-конференції президент України Володимир Зеленський заявив, що влада не веде переговорів із партнерами щодо застосування їхніх військ на території України. Ізраїль і ХАМАС наблизилися до укладання угоди про припинення вогню під час переговорів у Катарі. Про це повідомив президент США Джо Байден. Мій радник із національної безпеки каже мені, що ми близькі до мети.
Ми близькі. Я сподіваюся, що до наступного понеділка ми доб'ємося перемир'я, заявив він. Варто зауважити, що в неділю починається священний для мусульман місяць Рамадан. Раніше CNN повідомило, що ХАМАС відмовився від деяких ключових вимог у переговорах щодо повернення заручників і призупинення бойових дій у Газі. Зокрема, мова йшла про те, що бойовики більше не висувають в якості умов для звільнення заручників припинення бойових дій та повне виведення ізраїльських військ із сектора Гази. Зараз воюючі сторони та посередники обговорюють угоду, згідно якої повернення заручників має відбутися в два етапи. Першому, під час якого палестинські бойовики мають віддати жінок, дітей, людей похилого віку та хворих, має передувати заключення угоди про припинення вогню на 6 тижнів. Під час цього перемир'я сторони планують обговорити повернення Ізраїлю полонених солдатів в обмін на звільнення палестинських в'язнів. В разі, якщо ці етапи пройдуть спокійно, сторони можуть почати перемовини про виведення сил Цагалу з території сектору Гази, припинення війни і щодо подальших планів співіснування ізраїльтян та палестинців. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.